Вправа сімсот п'ятдесят дев'ять. Чебурашка, крокодил Гена і мадам Шапокляк поїхали у Херсон на збирання кавунів. Разом вони заробили десять тисяч двісті сорок гривень і розділили їх відповідно до того, хто як працював. Чебурашка одержав одинадцять тридцять других зароблених грошей, крокодил Гена п'ять восьмих решти. Скільки гривень заробила Шапокляк? Ну що ж, стартуємо, давайте крок за кроком дізнаватися, хто скільки отримав грошей. Спочатку, якщо загальна сума у нас десять тисяч двісті сорок, дізнаємося, скільки отримав Чебурашка. Він отримав одинадцять тридцять других цих грошей. Ну, як це знайти? Пишемо перша дія. Треба тоді десять тисяч двісті сорок поділити на тридцять два. Це буде у нас одна тридцять друга частинка, а таких частинок нам треба одинадцять. То ми множимо на одинадцять. І це дорівнює. В принципі, щоб поділити на тридцять два, можна ділити на два багато разів, але простіше, я думаю, куточком поділити. Давайте будемо ділити. Отже, пишемо десять тисяч двісті сорок, що ділиться, що ділиться на тридцять два. Отже, сто два поділити на тридцять два це буде три. три на два це шість. три на три це дев'ять. Віднімаємо. два мінус шість не віднімається, позичаємо. дванадцять тоді мінус шість це буде шість. У нуля позичити не можна одиничку, беремо старшого розряду. Тоді у десять позичаємо одиничку, це буде дев'ять. дев'ять мінус дев'ять це нуль. Не пишемо на початку. Зносимо чотири. шістдесят чотири поділити на тридцять два це буде два. два на два це чотири. три на два це шість. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Ну і тут у нас ще один нулик залишаємо, тут його дописуємо, буде триста двадцять. Виходить, що частка від ділення буде складати триста двадцять. Її треба помножити на одинадцять. Я пропоную помножити її на десять плюс один. Тобто записати, що це дорівнює триста двадцять, що множиться, а в дужках записати десять плюс один. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. І це у нас тоді буде триста двадцять, що множиться на десять, плюс триста двадцять, що множиться на один. І це дорівнює. триста двадцять, що множиться на десять, це буде три тисячі двісті.
Так, плюс. Ну, а триста двадцять на один це триста двадцять. Ну і це дорівнює. Тоді буде тоді три тисячі п'ятсот двадцять. три тисячі п'ятсот двадцять. Записуємо в дужках чого? Гривень. Ну і це у нас тоді отримав Чебурашка. Так. Пишемо або одержав краще. Одержав Чебурашка. Є. Ну що ж, Чебурашка одержав три тисячі п'ятсот двадцять гривень. Крокодил Гена одержав п'ять восьмих решти. Спочатку давайте знайдемо, яка ж решта. Якщо всього було десять тисяч двісті сорок, а Чебурашка отримав три тисячі п'ятсот двадцять, то треба від десять тисяч двісті сорок в другій дії. Пишемо десять тисяч двісті сорок відняти три тисячі п'ятсот двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Я в стовпчик відніму. Записуємо десять тисяч двісті сорок. Давайте десь тут. десять тисяч двісті сорок. Відняти три тисячі п'ятсот двадцять. Віднімаємо. Отже, нуль мінус нуль – це нуль, чотири мінус два – це два, два мінус п'ять не віднімається, позичаємо, дванадцять мінус п'ять – це сім, у нуля позичити не можна, беремо з старшого розряду, десять мінус один – це дев'ять, дев'ять мінус три – це шість. Отже, записуємо, що у нас різниця буде шість тисяч сімсот двадцять, пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде решта грошей. Решта грошей. Ну добре. І тепер від цієї решти крокодил Гена отримав п'ять восьмих частинки. Ну що ж, знайдемо, скільки це буде. Пишемо третє. Нам тоді шість тисяч сімсот двадцять треба поділити на вісім. Це буде одна восьма, і таких частинок нам треба п'ять. І множимо на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут нам прийдеться ділити на вісім, інших варіантів немає. Давайте будемо ділити на вісім. Я спробую в стовпчик куточком зараз поділити. Отже, записуємо шість тисяч. Ну, давайте десь тут. шість тисяч сімсот двадцять.
Що ділиться? Що ділиться на вісім? Ну що ж, шість не ділиться на вісім, шістдесят сім поділиться на вісім. вісім можна помножити на вісім, це буде шістдесят чотири. Віднімаємо. сім мінус чотири – це три. шість мінус шість – це нуль, не пишемо, зносимо два. тридцять два ділимо на вісім, це буде чотири. вісім на чотири – це тридцять два. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль, і тут є ще один нолик, дописуємо, то це буде вісімсот сорок. Записуємо тоді, що частка у нас дорівнює вісімсот сорок, що множиться на п'ять, і це дорівнює. Не будемо множити на п'ять, а ми помножимо на десять і поділимо на два. Це все одно, що помножити на п'ять. То ми пишемо, що це вісімсот сорок, що множиться на десять і ділиться на два. І це дорівнює. вісімсот сорок помножити на десять, це буде вісім тисяч чотириста, що ділиться на два, і це дорівнює чотири тисячі двісті. Записуємо в дужках чого? Гривень. Так, ну і це у нас одержав тоді крокодил Гена. Одержав крокодил Гена. Добре. Ну, а зараз нас запитують, а скільки гривень заробила Шапокляк? Ну що ж, тоді треба від цієї решти всієї шість тисяч сімсот двадцять відняти то, що отримав крокодил Гена. Бо вони разом отримали шість тисяч сімсот двадцять. Пишемо четверта дія. Тобто від шість тисяч сімсот двадцять треба відняти чотири тисячі двісті. І це дорівнює. Ну що ж, шість тисяч сімсот двадцять мінус чотири тисячі це буде дві тисячі сімсот двадцять, а мінус двісті це буде дві тисячі п'ятсот двадцять. Пишемо, що це дорівнює дві тисячі п'ятсот двадцять. У дужках пишемо чого гривень. Це у нас отримала Шапокляк або заробила. Заробила. Давайте тут продовжу. Шапокляк.
Є? Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, пишемо дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Ну що ж, ось така доволі громіздка задача. Тут нам прийшлось декілька разів знаходити частку від числа. На цьому вправу завершено.